Будьмо уважні. Вначалі було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. З Богом воно було спокон віку. Ним повстало все, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світить світло у темряві, і темряві його не пойняла. Був чоловік, посланий Богом, якому ім'я Іван. Прийшов він свідком, щоб свідчити про світло, щоб усі через нього увірували. Не був він світлом, був лише, щоб свідчити про світло. Справжнє світло було те, що просвічує кожну людину. Воно прийшло у цей світ, було у світі, і світ повстав через нього, і світ не пізнав його. Прийшло до своїх, і свої його не прийняли. Котрі ж його прийняли, тим дало змогу дітьми Божими стати, тим, що вірують ім'я Його, які не з крови, ні з тілесного бажання, ні з похоті чоловічої, але від Бога народилися. І Слово стало тілом і оселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Іван свідчить про нього і проголошує, кажучи: ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, був раніш за мене. З його повноти всі ми прийняли благодать за благодать. Закон був даний Мойсеєм, благодать же та істина прийшли через Ісуса Христа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Закон був даний Мойсеєм, благодать же та істина прийшла через Ісуса Христа. Дорогі браття і сестри, сьогодні є найбільше свято християнське, тому що воно показує, що Христос переміг усяку ненависть, переміг усяку злобу, також переміг смерть. І чим Він переміг? Своїми стражданнями і світлим Христовим Воскресінням. І ми коли сьогодні вдивляємося в цю таємницю, знаєте, і для нас, коли ми переживаємо з рік в року, і вже третій рік, коли ми споглядаємо на цю війну, і таке враження, що співаємо Христос Воскрес, ця радісна звістка, святимо кошика, готуємося до цього свята через Великодню сповідь. Але таке враження, що сидимо в гробі, якби той камінь тої війни, отої злоби, отої ненависті, отого вбивства придавляє нас, наш народ, І ми сидимо ще в тому гробі і очікуємо, щоб Христос відкотив той камінь і вивів нас з цього гробу. Сьогодні чуємо також євангелист, коли пише свою Євангелію, він вже багато чого переосмислив. Він чув, як Христос його покликав, бачив, як він творив ці чудеса, бачив також його і страждання, бо єдиний він з апостолів лишився біля того Христа. Також роздумував про ту таємницю Христового Воскресіння і пізніше описує те, що ми бачили, те, що ми руками дотикалися, те, що ми пізнали, те й передаємо вам, щоб ви також увірували. І тут він дуже зачіпає такого цікавого пророка Мойсея, через якого Господь дає закон, але щоб той закон оживити, то маємо ще також наповнитися Божою благодаттю, Христовою. Якщо подивитися на життя Мойсея, то, дорогі браті і сестри, він для нас дуже є близький, тому що ізраїльський народ перебував у тій неволі в єгипетській, де потребував, щоб Бог його вивів. І ізраїльтяни там заносили свої прохання, заносили молитви. І щойно каже Святе Письмо, що чотириста років сповнився час, де він тоді покличе цього слугу Мойсея. І Мойсей був дуже цікава людина. Ми думаємо, що це був такий муж, такий все, він досконало вмів говорити. Насправді він заїкався. І він каже, як я піду до свого народу голосити твоє слово, як я картавлю? Ми нараз думаємо, чи ми знали про це? Та не знали. Не переживай, я буду з тобою, буде тими устами твій брат Арон. Він підтягує ще іншу спільноту, він стягує, починає будувати новий народ. Але як подивитися на того Мойсея, то як його життя складалося? Його мали вбити, то мама взяла, врятувала, всмолила той кошик і пустила в Ніл, віддала в Божі руки. І з тої дитини Бог випроводив і той ізраїльський народ. Не знаю, тако дивлюся, знаєте, на наш народ, можливо, що та дитина зараз ось-ось рятується від тої війни, буде теж осмолена, знаєте, щоб врятуватися, бо води – це завжди таке, така стихія, що там панує найбільше оці ті, такі диявольські сили. Тому ми сьогодні, коли сидимо в тому гробі і очікуючи доброї звістки, коли ангел Господній відкотить з нашого серця, серця нашої сім'ї, нашої церкви, нашого народу, щоб дійсно сказати ми своїм серцем Христос воскрес, тобто Він переміг оці випробовування, які ми зараз переходимо. І, можливо, Він також готує ще для нашого народу того Мойсея, який буде провадити, бо бачимо, що народ без провідника, він губиться. Достатньо всяких отих інтриг, всяких отих спокус, особливо тепер бачимо через оті засоби інтернету і зв'язку, як то дуже легко пообливати болотом, як то легко посіяти ворожнечу. І що цікаво, ми купляємо на всі ці речі. Я нараз дивлюсь якесь відео, то, то перепрошую, але то цікаво почитати коментарі. І виявляється, що ми так далеко-далеко ще від того світла Христового Воскресіння, а так сидимо, знаєте, в тій хлані, тої ненависті, тої злоби.
І як з цього вийти? І виявляється, що своїми силами не зможемо ми це все випроводити. І сьогодні, коли співаємо «Христос воскрес», хай Господь спочатку мене виведе з гробу, щоб я також міг інших виводити, підтримувати. Здається, що треба це колосальні знання. Ні, дати Христові, що Він діяв в моєму житті так по-справжньому. Щоб він не обмежився до тільки, я перепрошую, не хочу нікого образити, щоб він не обмежився до тільки кошика. Цей кошик – то є символ тої, тої Пасхи, символ тої благодаті, яку ми будемо споживати у Царстві Небесному. І тому, кріплячися тілесно, просимо тої благодаті Христового Воскресіння. І так на, на закінчення, то мені завжди дуже подобалося, я вже вам не раз говорив, як один священник, йому сказали, що він говорив проповідь на Пасху, а він вийшов і каже: люди, Христос воскрес. І вся церква дійсно так вона розуміє, що він воістину воскрес. І пішов. Вся була його проповідь. Як свідчити своїм життям, щоб дійсно він був у мене воскреслий? А то треба в своєму серці пережити і розуміти, що тільки він мене може витягнути, і мене, і мою сім'ю, і наш народ, і перевести через оті всі випробовування до світлої тої Христової Пасхи, яку ми також будемо і споживати вже в вічному житті. І ми нараз роздвоєні, бо ми хочемо вже тут відчувати ту велику благодать, а насправді тільки відчуваємо світлий промінчик на тій дорозі, тій життєвій, яку ми йдемо до Царства Небесного. І тут дуже приємно, що є надія, бо дитина, коли є в церкві, не чути не тільки плач, а й сміх дитини. Це завжди церква, ця має майбутнє і йде з Господом Богом до Царства Божого. Просімо про ці дари Воскреслого Христа, і хто, який зараз перебуває, можливо, то ми зараз, як ті мироносиці, які йдемо, журимося, хто це зробить. І виявляється, що те, що ми не можемо, Господь зробить. Що ми нараз будемо сидіти, як той Тома, сумніватися всьому, переповнені тим страхом, як ті апостоли, зачинені в тій хаті, де бачимо, що Христос пройде через ті замкнені двері, покаже свої рани, і тими ранами ми можемо зцілитися. Христос воскрес!